Привіт! Ви на каналі M M A в деталях. Сьогодні у випуску Тоні Фергюсон був заарештований за керування у нетверезому стані. Дана Уайт відреагував на бій Бернса проти Мухаммада. Шон О'Меллі каже, що переміг Генрі Сехудо в головному бою U F C двісті вісімдесят вісім. Генрі Сехудо відповів на виклик чемпіона у напівважкій вазі Брендона Морено. Все це у сьогоднішньому випуску. Ну а перед цим підпишись на канал та вдарь двічку по лайку та дзвінку. Поїхали! Тоні Фергюсон був заарештований пізно ввечері у суботу, після того, як його вантажівка врізалась у дві припарковані машини. На відео, яке було знято з місця пригод, можна побачити наслідки аварії. Біла вантажівка «Шевроле» Фергюсона перевернулася на бік, та в ній спрацювали усі подушки безпеки. На щастя, ніхто не постраждав, але Тоні, коли прибула поліція, відмовився проходити тест на алкоголь. Будемо мати надію, що для Тоні ця ситуація була як урок по життю, та його невдовзі випустять і він повернеться у октагон. Мухаммад та Бернс провели поєдинок у напівважкій вазі. Цей поєдинок був важливий для чемпіонатського титулу. Перед боєм Бернс заявив журналістам, що обом бійцям було гарантовано можливість боротися за титул чемпіона U F C у напівважкій вазі після бою Леона Едвардса проти Колбі Ковінгтона. Дана Уайт.
Я завжди був під враженням від Гілберта Бернса. Його бій з Хамзатом Чимаєвим, він неймовірний. А потім те, що він зробив в Майамі кілька тижнів тому, було теж неймовірним. І той факт, що він захотів так швидко повернутися, викликає лише повагу до цього хлопця. Думка про те, що він б'ється з одним плечем, не шокує мене. Він абсолютний дикун.
На питання про те, чи може Мухаммад зустрітися з переможцем бою Едвард Ковінгтон, бос U F C відповів коротко і ясно, що так, це можливо на сто відсотків. Шон О'Меллі під час післяматчевої прес-конференції заявив, що Сехудо мав отримати перемогу.
Я думав, що Генрі виграв три один, коли йшов п'ятий раунд. Чесно кажучи, я був здивований, що виграв Алджо. Я думав, що Генрі зробив те, що повинен був зробити. Але ми в Нью-Йорку.
Тонко натякнув, що судді в Нью-Йорку можуть робити своє. Стерлінг після U F C двісті вісімдесят вісім заявив, що планує провести наступний бій у вересні, а якщо все піде добре, то ще один у грудні. Він також запевнив, що не має наміру уникати поєдинків, оскільки не отримує гроші, якщо не бере участі в боях.
Невдовзі після поразки Сехудо чинний чемпіон U F C у напівважкій вазі Брендон Морено опублікував в Інстаграм повідомлення, в якому висміяв свого колишнього друга і партнера по тренуваннях.
Генрі Сехудо ще не пішов на пенсію. Будь ласка, дочекайся мене. Я збираюся виграти свій бій у липні, і тоді ми зможемо закінчити справу. Головна подія в Мехіко. Я піду в сто тридцять п'ять фунтів. До біса пояси, тільки ти і я в октагоні.
Коли Сехудо запитали про виклик Морено на післяматчевій прес-конференції U F C двісті вісімдесят вісім, він відповів наступне.
Думаю, кожен хоче отримати від мене маленький шматочок, так? Я думаю, ми можемо про це поговорити. Гроші говорять. Якщо U F C хоче зробити це, і в них є гарний бюджет для обох, давайте це зробимо. Але я не буду битися в Мексиці. Ні, чорт забирай, ми можемо зробити це тут, в Америці.
Генрі Сехудо та Брендон Морено, звичайно, мають спільну історію. Морено колись був партнером Triple C на різних етапах кар'єри колишнього чемпіона-чемпіона. Пізніше ця пара розійшлась після того, як Сехудо відмовився взяти Морено до своєї команди в участі Ultimate Fight. А Брендон продовжив тренуватись і подружився з тодішнім суперником Генрі Сехудо Джозефом Бендвісом. Морено має захистити свій титул чемпіона у напівважкій вазі проти Олександра Пантохи, який стане хедлайнером липневського турніру U F C двісті дев'яносто. Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви побачити, як Генрі Сехудо та Брендон Морено сходяться в октагоні. Ну а в мене на цьому все. Почуємось.